Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Всім привіт! Так, ну що, сьогодні знову на риболовлі із Ігорем, з Артемом виїхали на це саме озеро. Вже розставили трохи жерлиць, ну не всі. А не всі, тому що живця майже не можна впіймати. Він ловиться один-два з лунки і треба шукати, коротше. Таке саме, як минулого разу я був один на риболовлі. З живцем щось слабовато. Ну будемо ще шукати, ще тільки ранок. Зараз, мабуть, 9 година ранку. Ще є час половити, тому будемо щось пробувати шукати. До речі, вже два спрацювання було. Ну, холостих. Не знаю, може щучка така маленька балується. Ну, будемо бачити, коротше, покажу, якщо щось буде клювати. На термометрі було -2, як я виїжджав. Погода, казалось би, ідеальна. Вітру немає. Але риба не хоче клювати. Ну, вже починається глухозим'я, тому рибу важко буде знаходити. Мо десь на річках і краще клює, але ми на озері знаходимося. Опа! О! Опа! Да, дивіться, який красавчик. На голу піймався. Це моя щаслива лунка, на якій я минулих разів ловив. А ну ще буде на голу чи ні? Ні, вже не хоче. Мотиля йому подавай. Опа, є. О! О, нормальний. Дивіться, красавчик який.
Треба тебе пойти оббить.
Можна. Та тут лунки є, можеш сідати. Тут просто глибина мілка, так він може злякатися. Опа, є. Меншенький. Кажу, меншенький. Але ти ж підійде. Да, метр.
Тут, блядь, льоду нема чи що?
Так. Біжу на спрацювання. Далеко. У кінці озера. Не вимотана. Мабуть, буде холоста. Знову. Ну, стоїть вона давно, там буду перевіряти. Нема нічого. І окунь цілий. Така сьогодні рибалка. Мало риби.
А це окунь одна
Ого, там окуняра в тебе.
Та хіба це великий?
Та добрий.
То ще малий.
Капець. Фух, тільки поставив, відійшов. І знову спрацювання. Ну цей раз уже мотало. Щось. Може, щось і буде. Вже захекався бігати за ним.
Це ж тільки сіли їсти. Не встигли сало дожарить. І почались спрацювання. Ну щось стоїть на місці. Не хоче. Щось є невелике. Така десь 900 грам під кіло. Невеличка. Все, хай живе. Ну що, пообідали ми. Виходимо. І тут у мене спрацювання стоїть. Жилка вимотана наполовину. Коротше, треба перевіряти. Ну, я думаю, що щось, мабуть, немає. Ні, немає. Виплюнула. Ну, плітка пожована, як слід. Щучка була. Вон, бачите, є зуби від щуки. А ну, жива вона? Жива, ще походить. О, спрацювання знову на очах у мене. Ця сама жерлиця, щоб вже було на ній спрацювання. Ну не мотає. О, пішла. Щось там є. Треба трохи чекати. Коротше, не хоче вона мотати, буду перевіряти. Немає нічого. Як вона так бере?
Ну, плітка ще жива. Потрьопана, но жива. Відео буде коротке, мабуть, тому що на удочку майже нічого не клює. Ходимо, шукаємо того окуня чи плітку. Десь оце тільки що знайшов по старим лункам. Нічого не хоче клювати. Вже перша година дня, а риба не активна. Опа! Живець тянеться. Та. Надоїло. То дик не піймає живця, а це клює. Зараза така.
Я думав, щось мотає так.
Опа! О, це щось трохи крупніше. Ну ти ж невелике. Та куди його не буду я забирати таких. Ніхто їх не буде чистити. Хоча вони смачні такі, там кісток майже немає. Нічого не треба перебирати. Опа. Є. Та. Куди там воно клює оце таке? Ну куди воно оце? Живець. Коли треба було, дик не клювало нічого. Ще й запутав мені жилку. Біжу по спрацювання. І воно мотає. Тут багато корчів, треба, я не знаю, чи витягувати, чи ні. Щоб не завела вона нікуди. Ну, поки не вимотала багато. Ну, я думаю, невелика тут щука буде, якщо й буде. Бо нормальна щука мотає, теж нормально. Ну, хоч якісь спрацювання є. Це вже і то добре. Бо на удочку щось слабовато зовсім. Так, коротше, перевіряю.
Нема нічого. Щось було зачепилося, але я думаю, то може за корча за якогось. А, живця забрала зараза. Бачите? Може я її із рота видірнув рибину. Піду живця нового. У тебе сработка, сама крайня жерлиця мотала тільки що. Ну, сама дальня, короче, з другої сторони. Давай, у мене он тільки що стрільнула. Давай. Так. Спрацювання мотає. Мо хоч цей раз буде щука. Поки Артему позвонив, у його теж там дальня стоїть. Вистрілила. Ну. Що, ти думаєш ще мотати чи ні? О, пішла, пішла. Натяжка є. Так, буду перевіряти. Чи відпустила, чи що. Тю. Треба було підсікати раніше, короче. Протупив я знову жорстко. Тут уже плітка така пожована з усіх сторін. Зараз сюди окуня поставлю. Короче, поки одівав живця на цю жерлицю, за спиною прямо вистрелила ще одна. Ну тут, скоріш за все, що холоста буде. Бо нічого не мотає. Тут глибина, може, метр. А Артем витягнув одну. У нього не холоста. Так, короче, не буду я чекати тут довго, бо нема сенсу. Немає тут нічого. А тут, до речі, у мене йорш стоїть на живця, бачите? І на йорша оце клюнула щучка. Сам би він не стягнув, бо там малесенький він сильно.
А ну похвастайся, що ти там ворвав. <laughs> А ти цей не зміг відцепити її, чи що? При по льоду. Здівається з риби. Воно нормальна щука. Сильно глибоко заковтнула, да? Коротше, будемо збиратись додому. Нічого не клює. Артем там в другому кінці озера знайшов плітку, піймав трохи, поки я до його добрався, вже там нічого не клювало. Ні, ну можна було б повпиратися, але вже пора збиратись додому. По жерлицям. Спрацювань було, ну якщо всі в сумі посчитати, штук 12-13 було. А щуки одну я випустив і все, виходить. У Артема одна клюнула, одну забрав. Коротше, холостих сьогодні багато було. Тому таке відео. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.